Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про зміни, які чекають українських пенсіонерів у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому місяці пенсіонери, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, отримують вікову надбавку до пенсії. Також липень двадцять п'ятого року стане останнім місяцем отримання додаткових виплат від ООН. Хто може претендувати на цю виплату і які розміри? Давайте будемо обговорювати. Водночас першого липня двадцять п'ятого року Пенсійний фонд візьме на себе адміністрування всіх соціальних виплат, що кардинально зміниться для тих, хто отримає пенсійні виплати, і чи можна цього місяця розраховувати на підвищення мінімальних пенсій чи будь-яких інших надбавок. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми говоримо тут про політику, війну, про можливе перемир'я, говоримо про соціалку. Тому натисніть кнопку «Підписатися». Якщо у вас немає свого аккаунту, візьміть пошту або створіть, це робиться три секунди. Створіть пошту, аккаунт і підпишіться. Це означатиме, що ви завжди будете отримувати свіжі новини, завжди будете на зв'язку і дізнаєтесь найпершим оперативну важливу аналітику. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Вікова надбавка до пенсії. У липні двадцять п'ятого року виплати залишаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень. Вікова надбавка виплачується пенсіонерам в липні у таких розмірах. Особам, яким виповнилось сімдесят років до досягнення сімдесятип'ятирічного віку, у розмірі триста гривень. Особам, яким виповнилось сімдесят п'ять років до вісімдесяти, у розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень. І особам, яким виповнилося вісімдесят років і більше, буде доплачено п'ятсот сімдесят гривень. Ця доплата нараховується автоматично, тому звертатись до Пенсійного фонду України не потрібно. Та є декілька нюансів щодо її отримання. Зокрема, нарахування надбавки відбувається з дня досягнення відповідного віку. Якщо пенсіонер народився першого числа, то він отримає повний розмір надбавки разом з пенсією за цей місяць. Якщо ж пенсіонер народився, наприклад, двадцятого числа, то отримає до своєї пенсії доплату за десять днів, тобто в розрахунку за ті дні, якого настав вік. Крім того, є ще один не менш важливий момент в обчисленні надбавки. Особі, яка досягнула наступного вікового рівня, наприклад, сімдесят п'ять, надбавка до пенсії становитиме сто п'ятдесят шість гривень, адже у такого пенсіонера вже є надбавка в розмірі триста гривень, призначена у сімдесят років, тобто йде до нарахування до наступного розміру. Ось така Не найкраща інформація, краще б все-таки додавали повну суму. Доплата пенсіонерам від ООН. Додаткові виплати, ви знаєте, роблять наші міжнародні друзі. Осіб без права на пенсію та людей з інвалідністю можна отримати до кінця липня двадцять п'ятого року. Програма нині охоплює Чернігівську, Дніпропетровську, Донецьку, Харківську, Херсонську, Луганську, Миколаївську, Запорізьку та Сумські області. Виплати на цих територіях отримують пенсіонери, люди без права на пенсію, люди з інвалідністю, діти з інвалідністю. Важлива умова: впродовж проекту одержувачі не повинні отримати допомогу на проживання для В П О, а також допомог від інших міжнародних організацій. Тим, хто підпадає під умови програми, Всесвітня продовольча програма перераховує різницю між соціальною виплатою, яку вони вже отримують, та три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Таким чином, якщо соціальна виплата становить, наприклад, дві тисячі п'ятсот гривень, то особа отримає сімсот п'ятдесят додаткової допомоги від ООН. Подавати заявки чи реєструватись не потрібно, допомогу виплачують автоматично тим способом, яким особа отримує пенсію або соціальні виплати на банківську карту або без, або через українську пошту. Виплата для громадян було продовжено до кінця липня двадцять п'ятого року, але досі невідомо, чи нараховуватимуть ці гроші далі. Нині відомо лише те, що в рамках ініціативи ООН в двадцять п'ятому році планують виділити три і три мільярда доларів для допомоги громадянам України. Також є зміни в роботі пенсійного фонду. Давайте проаналізуємо, це стосується багатьох, бо з першого липня двадцять п'ятого року внутрішнє адміністрування соціальних допомог, які отримують українці, здійснюється пенсійним фондом. Про це повідомило Міністерство соціальної політики. Для отримувачів соціальних виплат із нововведенням нічого не змінюється, зміни відбудуться винятково на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право, дотримуватимуть їх і надалі. Завдання завдяки передачі повноважень з адміністрування виплат пенсійного фонду збільшується кількість місць для звернення. Крім ЦНАПів та працівників сільських, селищних, міських рад, можна буде звернутися ще й до найближчого сервісного центру фонду. Завдяки цифровізації процесів пришвидшиться і розгляд заявок громадян на соціальні виплати та їх щомісячне нарахування.
Після звернення людини до будь-якої доступної точки, заявка через онлайн-сервіси потраплятиме одразу в опрацювання працівнику пенсійного фонду. Після розгляду призначення виплати на картку людини в тому банку, де вона обслуговується. Відповідно до ухвалених змін з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд має забезпечувати призначення і виплату таких видів допомоги, як державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомоги на поховання особам, які одержували державну соціальну допомогу та не мали права на пенсію, особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Це черговий крок до централізації і цифровізації соціальних послуг та підвищення їхньої доступної для громадян, тобто фактично стане більше можливостей для оформлення виплати. Мінімальна пенсія в Україні станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство соцполітики та Пенсійний фонд підтверджують, що від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року жодних додаткових переглядів чи підвищень мінімальних пенсій виплат не передбачається, на жаль. Розміри пенсій залишаються на тому рівні, який був встановлений після березневої індексації. Е, Власне, виплати пенсій для В П О українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Для громадян, які перебувають за кордоном на тимчасових окупованих територіях, та тих, хто виїхав із ТОТ, у червні змінились особливості виплати пенсій та проходження ідентифікації. Ці зміни залишаються актуальними і в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Виплати відтепер можна отримати у будь-якому уповноваженому банку на території України, не лише в Ощаді або відділенні Укрпошти з можливістю доставки грошей додому незалежно від дати переміщення чи наявності довідки В П О. Змінити банк можна особисто в пенсійному фонді, онлайн через портал електронних послуг Пенсійного фонду або відділення нового банку. Фізична ідентифікація – це процедура встановлення особи одержувача пенсії, яка для більшості отримувачів здійснюється автоматично. Наприклад, під час отримання пластикової картки або готівки в банку, відвідування порталу П Ф У або сервісних центрів Пенсійного фонду України, ЦНАП, особистого вручення працівником Укрпошти виплат тощо. Одержувачам, які тимчасово проживають за межами України, і тим, які проживають на ТОТ, виплата пенсії здійснюється за умови проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного календарного року. Фізична ідентифікація одержувачів здійснюється органами Пенсійного фонду України під час особистого звернення до сервісного центру або установою уповноваженого банку, в якій особа отримує пенсію або страхові виплати. До фізичної ідентифікації прирівнюється також авторизація в особистому електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку, проведеного територіальним органом Пенсійного фонду із дотриманням вимог законодавства, надісланий рекомендованим, рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю територіального органу Пенсійного фонду України. Власне, висновок наступний. У липні двадцять п'ятого року пенсіонери, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, отримують вікову надбавку до пенсії. Сума доплати залежить від віку, але нарахування буде автоматичним і не потребує звернень до Пенсійного фонду. Також продовжуються додаткові виплати від О О Н для певних регіонів до кінця двадцять п'ятого року. З першого липня Пенсійний фонд буде відповідати за адміністрування всіх соціальних виплат, що спростить доступ до послуг і пришвидшить розгляд заявок завдяки цифровізації. Не зміниться порядок отримання соціальних виплат для громадян, які мають на них право. Усі, хто отримував соціальні виплати, продовжать їх отримувати без змін. Також залишиться без змін механізм отримання пенсій для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. В коментарі напишіть, будь ласка, чи отримаєте ви уже пенсію, а ту, яку отримуєте, чи достатньо вам. Друге, я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, щоб підтримати україномовний контент і для того, щоб витискати російську пропаганду з українського YouTube. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!